Добрий ранок. Сьогодні 1 вересня. Влоги виходять з тотальним запізненням, бо тому що я не встигаю монтувати, бо є робота основна і, коротше, руки не доходять. Сьогодні 1 вересня. Ми з чоловіком їдемо до похресниці чоловіка Євочки на 1 вересня. Вона йде в перший клас. Ми вже давно, типу, пообіцяли, що ми будемо місяць тому. <laughs> І сьогодні обов'язковим порядком зараз туди направляємось. Маємо там маленький подаруночок для неї, який я ще готувала 2 місяці тому, але, на жаль, таки не вдалося нам зустрітись з похресницею, бо вона була все літо на канікулах в бабусі в селі. І вона там приїжджала буквально на день, на два, і ми так не пересікались, тому подаруночок, який готувався ще 2 місяці тому, буде подарований сьогодні. В неї скоро через пару днів день народження, тому там вже буде новий подарунок. Більше такий, ну, аж не знаю навіть що, тому що спілкувалася з кумами, і їй потрібно одні речі, а хоче вона інші протилежно. Тому я навіть не знаю, як то вибрати з-поміж того, що їй треба, і того, що вона хоче. Бо хоче вона ролики, але ролики, ну, типу, користуючись таким, типу, холодним розумом, вже вересень, ну, ще вересень вона там, може, попробує там кілька разів на них встане, а потім вже до наступного літа, весни теплої, вона вже не буде на них їздити. І думаю, це може краще подарувати їй, типу, щось потрібне, а ролики пізніше. Але ж знову ж таки, якщо дотягнути до наступного року, то ролики знову будуть подаровані в вересні на дні народження. Або цей. Боже, ну знаєте, коли війна, і я навіть боюсь деколи знімати біля якихось місць відео, бо я боюсь, що люди подумають, що я щось, знаєте, якісь позиції. Ну, не позиції, у нас немає в нашому місті ніяких позицій, просто типу, що я знімаю якісь речі. <laughs> Реально щось я останнім часом переживаю. У нас багато так прильотів по критичній інфраструктурі, звісно, але, блін, не знаю. Ну, я знімаю себе. Але про це знаю тільки я. <laughs> І думаю, хіба подарувати їй ролики тоді на Миколая. Але знову ж таки, це грудень. Коротше, зараз ми сьогодні ще про це поспілкуємося. Може, дійсно будуть дитині ролики і щось ще з необхідного, такого, що їй дійсно потрібно. Якось так. Погода просто бомбезна сьогодні. Не скажемо, що 1, 2 вересня. Все, мій чоловік іде. Поїхали.
Так, в мене тут розпаковочка не з Вайкікі, <laughs> а з Аврори. Хочу показати вам. Десь все разом вийшло на 450 гривень. Плюс-мінус. Покажу. Тако почну з папочки, звичайна папка. Мені потрібно просто на документи. Я хотіла якусь, ну, без цих всіх надписів і малюночків, але оце було найбільш спокійніше з представленого. Я взяла, бо не хочу довго ходити шукати. Так, в Максимової похресниці Євуськи день народження. 6 років. Ми купляємо їй смарт-годинник і, типу, ну, смарт-годинник, бо це їй потрібно. І ми хотіли подарувати їй якісь ще іграшки, які їй подобаються, але оскільки, як вона каже, в мене все є, <laughs> мама її повела її по різних магазинах, типу дитячих іграшок. І Єва нічого не вибрала. Ну, тобто, типу, це нудно, це нудно, це нудно. Вони зайшли в Аврору. <laughs> Випадково в Аврору вони зайшли, і Єва, коротше, почала казати: "Мам, я хочу то, мам, я хочу то". Коротше, купили їй те, що вона хотіла, бо тому що зразу Євина мама пофоткала все, що вона хоче, поскидала мені в Телеграм, сказала, оце вона захотіла. <laughs> Купили отаку, я навіть не знаю, це іграшка, що це правильно, гітара, ну це типу не гітара, ну коротше, захотіла вона таку гітару, але при тому, що вона захотіла не ось цю, а там ще була така чуть-чуть менша, отака, вона фактично ту захотіла, але я подумала, що це, ну, дуже маленька, тому взяла цю більшу, надіюсь, вона її сприйме. <laughs> Коротше, таку гітару купила. Далі, це таке, що для дому. Купила отакий освіжувач спрей для дому. Дуже пахне класно, орхідея. Ну, реально класно. Я подивилась, десь в Тіктоці попала, що хтось радив його, і я взяла теж спробувати. Так. Взяла таку штуку теж для дому відбілювач. Я його часто беру. Дуже класна штука, вона реально виводить плямки всі. І взяла такий кисневий порошок, відбілювач, теж класно працює з білими речима. Так, далі те, що я Єві купила. Отаку собачку. Вона колекціонує таких маленьких собачок. От буде мати плюс одну до колекції. Таку. Потім я купила їй отакий блокнот. Вона цього не просила. Я побачила, це такий блокнотик на ключик з замочком. Єва пішла тільки в перший клас. Вона ще не вміє писати.
Але я взяла його, бо я не знаю, чи потім я колись попаду на такий. Не знаю, чи ми будемо дарувати його зараз, бо зараз вона просто може його, ну як це, не використовувати за призначенням, бо кажу, не вміє ще писати. Можливо, він трошки в нас полежить і десь на Миколайчика ми точно його занесемо. І також Єва захотіла літачок. Я думаю, що це всім відомий літачок. Ви знаєте, що це за літачок. Це отакий пінопластовий літачок, який складаєш і відпускаєш в небо. Вона просто таких вже 4 десь мала, певно, за літо, але в них є собака, і собака їм всі гризе. Вона дуже просила цей літачок. Я не знаю, як вам його пояснити, що це за літачок, але я думаю, хто має дітей або там братків, сестричок, вони всі знають, що це за літачок. От таке, ну, десь кажу, під 500 гривень це все завартувало. Ну, по факту з подарунків тут тільки це і собачка. А, і ще вона теж з Аврори захотіла такий, типу, антистрес жмякати, але сьогодні вже його не було в тій Аврорі, що я ходила, тому я пошукаю її ще в іншу. До речі, тут реально якась мелодія є. Ну, хай, коротше, який подобається, будь ласка, я хочу дарувати дитині ті подарунки, які їй заходять, які їй подобаються. Ну, типу, смарт-годинник вона не дуже хоче по факту, бо тому що це більше потреба в цілі безпеки, щоб дитина собі ходила, мама могла ну, цілком розуміти, де дитина, подзвонити в будь-який момент і так далі. Бо ж кажу, вона в перший клас пішла тільки. Бачить, в нас війна, тому, типу, Єва не дуже буде від нього кайфувати. А я хочу, щоб вона ну, тішилась подарунком. Вона не розуміє, що це все це дешевий бред, який там на один раз, ну вона його хоче. Тому я ніхто, щоб відмовити дитині в задоволенні, якому вона хоче, якого вона бажає. Коротше, от такі покупочки вийшли. Поки в мене руки не дійшли, щоб купити штатив, однією рукою тримаю знов, другою розпаковую, коротше. Опа. Так от, це у нас якийсь такий виробник. Smartwatch. Ні, не <laughs> smartwatch. Блін. Коротше, зараз може бути на етикеточці. Дивіться. Ось такий. Можливо, хтось купляв своїм діткам, чи похресникам, чи братикам, сестричкам, то можете написати, що ви, якийсь відгук. Ось такий годинник. Чекайте, тут щось взагалі написано? Виробника. Не написано. От, мій ще кіт м'явкає. Ось такий смарт-годинничок. На цей. На ремінчик. До речі, тут ремінчик незмінний, але це теж непогано, бо, як мені пояснювали, коли я вибирала його тут офлайн, то ця резиночка... Коротше, це теж, ну, непогано, що ремінець незмінний. Вона любить, улюблений колір в неї рожевий, тому це є отака штучка. Отака.
О, Боже, щось чесно, в мене немає слів. Ну, коротше, <laughs> ось такий смарт-годинник. Логічна логіка. Чекайте, я подивлюся, чи тут є якийсь виробник. Чому тут немає ніякого виробника? Коротше, якийсь Китай. Якийсь Китай, відеодзвінок. Все є, кнопочка SOS є, камера є.